E, Виїжджали на підтримку нашій піхоті 24-ї бригади. Виїжджали, відпрацювали, вже почали відкатуватись. От такий подарок случився нам. Прилетів в тур якраз на 31 грудня перед новим роком. Це ми вже відверталися з праці. Відпрацювали, верталися. Спишка була з лівої сторони. Я їду, чую тільки гу-гу і іскри перед танком. Каже, нам, каже, Топ по О, От, типу, підтвердження того. Отак, СУКА танкісти воюють, блядь. СУК, одно, дивися! Новий рік, 31 грудня. А еба на... у мене летіло! Дали підтримку, відбила їхню атаку і все. Конечно, танк готовий до бою. Готовий зданову нищити моска! Танки сила!